Вітаю вас на нашому майданчику. Сьогодні нарешті вам показую дизельний автомобіль. Зазвичай все у нас електро, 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 електро. Всі питають: Владислав, коли будуть дизеля? Дизеля будуть в основному з наступного року. Цей рік у нас останній по нульовому розмитненню на електромобілі, тому зараз страшний ажіотаж по електричним автомобілям. Дизеля, не, скажімо так, не в такому великому попиті в порівнянні. Так, привезли вам ось цього красення. Це у нас Grand Scenic. 19 рік, чистий 19 рік, 1,7 дизельок, 120 кінських сил, автоматична коробка передач. Коробка передач у нас EDC DW6, це роботизована коробка передач з мокрим зчепленням на 6 ступенів. Ставилась вона на багато двигунів, починаючи від 1,5, але рідше всього ставилась на 1,5, частіше вже на 1,7, 1,6 та на 2,0 навіть в 200 кінських сил. Тобто реальна коробка тримає добре крутний момент і така достатньо дуже живуча. Серед коробок EDC це сама надійна рахується. Двигун 1,7 – це двигун, який аналог, скажімо так, в 1,6. 1,6, коли у нас був 130 кінських сил або в 160 бітурбо, то тут у нас або 120 кінських сил, або 150, але з одною турбіною в обох випадках. В даному випадку у нас потужність 120 лошадок. Так, далі розкажу по машинці. Він у нас весь в оригінальному окрасі. Парктронічки передні, парктроніки задні. Маємо LED денні ходові вогні, протитуманки, лінзована оптика, але галогенки. 20-ті легкосплавні диски, багато хто скаже, що дорогі, це все, це там космос, воно коштує. Ні, китайської резини море, сам їжджу на Китаї, питань тут немає, все в доступі. Крім того, на OLX полно резини беушної, якщо хочете якусь брендову, але подешевше. Тому вибір величезний. Є, це не є чимось якоюсь проблемою. Так, парктронічки задні є, заводське тонування є. Далі у нас безключовий доступ. У нас ось такий ключик йде. Підійшли до машинки, тут у нас сенсорна кнопка, руку засунули сюди, і вона вже відкрилась, машинка. Так, по фарбі пройдемося окремо, у мене є ось з собою товщиномір. По матеріалам, як завжди, в Renault все чітко. Тут у нас все м'ягесеньке. Тут у нас в кожзамі все прошито строчкою, гарно виглядає. Склопідіймачі мають доводчики не так, як в японцях чи в корейцях, де доводчик тільки у водія. Тут доводчики є на всіх вікнах, як вверх, так і вниз. Автоскладування дзеркал, зараз вікна ось складені.
Автоскладування дзеркал, регулювання, підігрівчики є. По салону, салон у нас тканина. До речі, він саме найкраще юзається. Бачу машини, яких вже майже по півмільйона пробігу, тканина їй взагалі по барабану. А якщо візьмемо, наприклад, комбінований салон, то комбінований частіше всього тут кожзам уже тріскається на пробігах навіть в 100 тисяч. Ось так от. Маємо тут у нас мікроліфт, можна підняти трошки вище крісло. Так, шкіряне кермо, до речі, шкіряне кермо дуже довго носиться. В порівнянні з третіми міганами сценіками, вони тут реально більш довговічне. В третіх уже там на пробіг 200 тисяч частіше всього кермо просилось під перешивку чи під покраску. Ну, в залежності, звичайно, хто як його використовував. Так, датчики світла, датчики дощу, у нас тут все є. Під кермом у нас регулювання магнітолою, кнопочка старт, як завжди, є. В комплектації, починаючи з Зенки, це у нас, до речі, Зенка, це середня комплектація. Приборки ми можемо змінювати кольори, змінювати розкладочки. Android Auto, Apple CarPlay у нас тут все є. Ось так от вмикається у нас магнітолка. Звук виключимо, щоб монетизацію не блокувала. Навігація, все тут є. Двозонний клімат-контроль. Є система стоп-старт, є екорежим. Що далі? Далі, далі, далі. Електроручник, круїз-контроль, обмежувач швидкості. Ну, це у нас всі кнопочки на кермі. Тут у нас просто вкил, круїз-контроль, обмежувач швидкості. Ручник нам, в принципі, не потрібен, він сам знімається, сам ставиться. Прикольно, ось тут у нас така шухляда, підстаканнички, дуже удобно. Тут великий карман з підсвіткою. І тут у нас ще маленький бардачок з USB роз'ємами. Сенсорна кнопочка. До речі, дуже удобна ця шухляда, тому що воно не вивалюється. Ви як поскладували, воно так і там буде стояти. По матеріалам торпеди теж питань немає, все м'ягенько, все супер. Загалом машини, ну, якщо порівнювати попереднє і третє покоління, то небо і земля. Величезна, величезна дверка. Заходимо сюди спокійно. Тут у нас є обдувчики, ззаду у нас є тонування, ззаду склопідіймачі, також з доводчиками во всі сторони. Сидіння мають два ісофікса, крайні два сидіння. Тут у нас підлокітничок, дуже удобно. Сидіння рухається одиничка плюс двойка, тобто окремо. Бачите, ось так от у нас воно. Зараз неудобно, правда, одною рукою, і складається все це в рівний пол.
Ось такий багажник. Сидіння у нас третій ряд механічний. В дорожчих комплектаціях у нас електрокнопочки, нажали, склали, заїхало. Ось тут у нас кнопочки, якщо дорожчу комплектацію ми розглядаємо. В даному випадку механічне. Ну, немає електроніки, як то кажуть, нема чому ламатись. Ззаду паски безпеки, підстаканечки є, підсвітка і зарядочка для пасажирів третього ряду. Хтось скаже, що місця немає пасажирам. Ребята, сунете другий ряд сунете трошечки вперед, і місце буде заднім пасажирам. Так що там все ок. Тут у нас невеличке ще місце є. Домкрат. Погнали далі. Лючок AdBlue. AdBlue обов'язково буде вже після кінця 2018 року. Ось так у нас виглядає салончик. Новенькі коври, до речі, він приїхав до нас без коврів, зробили хімчисточку і постелили нові ворсові коври. Це сидіння ми можемо скласти взагалі, спинку зложити для того, щоб була більше погрузки. І плюс це у нас третій ісофікс. Тобто тут теж ісофікс є, можна садити дітей і спереду, і ззаду. Ось така от машинка у нас. Машинка у нас, треба подивитись, з якої країни приїхала, бо я не пам'ятаю. Швидше за все, Франція. Віддаємо його з повним пакетом документів для першої реєстрації. Тобто ви будете першим власником в Україні. Що ж, якщо зацікавив вас цей Grand Scenic, приїжджайте, тестуйте, забирайте. Ще, до речі, є на майданчику, якщо брати серед мінівенів, маємо два Renault Espace 2015 років в хороших комплектаціях, один в хорошій Zen комплектації, але не потрібно порівнювати Renault Espace з Scenic, тому що то вищий клас, то більша машина і комплектація там відповідно. Тобто, якщо будемо порівнювати Зенки, то Зенка в Espace буде цікавіше. А загалом Scenic, в чому перевага Scenic? Він, як мінімум, буде по трасі чавкати менше. Тобто його розхід палива орієнтовно по трасі десь 5-5,5 літрів при швидкості 100 км на годину. І по місту там буде в районі 8 літрів їсти. Ну, все остальне залежить від того, як ви будете чавити на гашетку, як то кажуть. Що ж, зацікавило, приїжджайте, кава, тест-драйви, документи, година часу і вас відпускаємо. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.